Сідати просимо.
Так, судове засідання оголошується відкритим. Слухається адміністративний позов Нємчиної Тетяни Федорівни до Броварської міської ради Київської області про визнання незаконним та скасування рішення Броварської міської ради від 25 грудня 2015 року за номером 52-04-07. Суд встановлює особи сторін, які з'явились в судове засідання. Позивач є? Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Німчина Тетяна Федорівна, голова правління громадської організації Комітет громадського самоврядування Київської області.
Присаджуйтесь. Представник відповідача.
Осадча Кристина Олегівна, народження, юридична адреса міста Бровари, Гагаріна, 15, працює головним спеціалістом юридичного відділу виконавчого комітету Броварської міської ради.
Доручення.
Доручення є.
Оголошується склад суду, головуючий суддя Шинкар, секретар Брикіна. Відводи складу суду сторін є? Позивач.
Ні, нема, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Відповідач немає. Суд роз'яснює сторонам права. Маєте право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання відводи, давати усні та письмові пояснення, доводи та заперечення, подавати докази, брати участь в їх дослідженні, висловлювати свою думку з питань, які виникають під час судового розгляду, подавати заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитись з технічним записом, журналом судового засідання, подавати письмове зауваження з приводу їх неправильності або неповноти, робити з матеріалів справи виписки, знімати копії, оскаржувати судові рішення. Також позивач має право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову, а також змінити підставу та предмет позову, подавши письмову заяву до початку розгляду справи по суті. Відповідач має право визнати позов повністю частково або не визнати, також сторони можуть скласти угоду про примирення. Зрозумілі права?
Так, ваша честь.
Так, зрозуміло.
А третя сторона?
Почекайте.
Так, перед тим, як не почали слухати, я хочу попередити, що ви підтримували спокій і тишину. До всього дійде своя черга. Третя сторона в позові заявлена не була. Тепер суд переходить до стадії клопотань. Позивач.
Ну, у нас було заявлено клопотання від третіх осіб на стороні позивача.
Ну, я маю особисто ваших... Ну, добре, давайте тоді розглянемо.
А моє особисте – це клопотання про заборону відеозйомки судового процесу.
Так, ще раз наголошую, давайте без этого. То ж на Майдані будете викрикувати, тут порядок, не заважайте працювати. В принципі, в залі присутні, ну хоча б офіційного дозволу не надавали нам присутні, навіть суд не знає, хто приймає участь в зйомці, так? Ну, видимо, сторона позивача Передбачала, подавали ви таке клопотання.
Ми вважаємо, що журналісти, які офіційно не зареєстровані, не акредитовані в Броварському міськрайонному суді, знімають інформацію, спотворюючи, нагнітаючи ситуацію проти прихильників і противників перейменування вулиці. Це може зашкодити судовому процесу, привести до силового вирішення конфлікту.
Зрозуміло. Що думає відповідач з приводу дозволу зйомки?
Ваша честь, на розсуд суду. На розсуд суду.
Так. Суд ухвалив, ну, враховуючи вимоги статті 12 КАС України, 11 закону про судоустрій та статус суддів та відкритість та гласність судового процесу, суд вважає за можливе дозволити проведення фото, відео та кінозйомки під час даного судового засідання. Так, ще клопотання
Ваша честь, клопотання залучіть відео скандальної сесії, де було зазначене рішення.
до справи?
Так, до матеріалу.
Добре. Нема заперечень представника?
Нема заперечень.
Суд ухвалив залучити дану відеозапис до матеріалів справи. Ну, щодо дослідження на даний час. Так, хорошо.
Так, у мене ще клопотання.
Так.
Так, ми просимо долучити до матеріалів справи численні звернення мешканців міста Бровари, які намагаються відстояти своє право на визначення назви вулиці, на якій вони проживають. Це вулиця Матросова, понад 40 чоловік, вулиця Воз'єднання, вулиця Горького,
Горького?
да, вулиця Ковпака, вулиця Кирпоноса, усі будинки,
Брехня.
Не сказали, що всіх осіб, а численних, це значить не всіх.
вулиця...
Тому хто там лічить потім.
Ні, так я сказала, не на всіх заявах. Підписи громадян, які проживають на вулиці 8 березня, вулиця Воз'єднання 5, вулиця Горького, вулиця Челюскіна, вулиця Польова, вулиця Семашко і вулиця ще Воз'єднання. Так.
Да.
І вулиця Радгоспна.
Тут матеріали справи є ще це інше.
Ще, то інше.
Це інше.
Це вже додатково люди, коли узнали, що...
Зрозуміло.
Не заперечую.
Думка сторони. Ну, потім суд надасть вам ознайомитися можливість з даними справами.
Так.
А зараз щодо приєднання до матеріалів справи. Не заперечуєте?
Не заперечую.
Суд ухвалив приєднати перелічені документи до матеріалів справи. Ну, щодо ознайомлення стороні буде надано час.
Так, ваша честь, ще хочемо додати, ми намагалися захистити своє право через Броварську міськрайонну прокуратуру, отримали відповідь, що зазначене право громадян на участь в місцевому самоврядуванні шляхом участі в місцевому самоврядуванні нам було пораджено звернутися до суду, але ми намагалися захистити своє право прокуратури.
Це просто приєднати ви просто, да?
Да.
Для інформації, зрозуміло.
Все, більш клопотань нема.
Зрозуміло. Що суд ухвалив приєднати дану відмову до матеріалів справи.
Я не заперечую, але ознайомитись.
Шановні, ви вже якщо не питаєте дозволу, то хоча б не запізнюйтесь, якщо не маєте поваги.
Вибачте.
Так, також до суду надійшли клопотання, які були подані через канцелярію суду. Це Збітнєва Людмила Григорівна. Я зачитаю прізвища всіх, а потім скажу, про що йде мова. Так, Бобко Ольга Юхимівна, Овдієнко Марія Григорівна, Гук Ірина Олександрівна, Балашова Наталія Олегівна, Нілова Ірина Дмитрівна, Бабенко Людмила Васильівна. Дані особи просять залучити їх до участі в розгляді даної справи в якості третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на стороні позивача. Так я розумію, так?
Так, да.
Є дані особи в судовому засіданні?
Так.
Підніміться, будь ласка, щоб я вас бачив. Всі є, кого я назвав? Всі є, кого я назвав? Три.
Так.
Балашова Збіднєва.
Усі ще.
Ви ж сідали якось ближче, щоб видно було.
5 чоловік.
Добре, тоді думка сторони щодо залучення даних осіб.
Ваша честь, вибачте, ви мене назвали на стороні позивача.
Кого?
Обухова Авдієнко. Я подавала не на стороні позивача, а як зовсім з іншого боку третя особа.
Щас. Може бути. Щас.
Така неуважність недопустима на суді, даруйте мені.
Так.
Значить, зареєстровано.
На стороні відповідача, да? Вибачаюсь. Так. Щодо залучення даних осіб до розгляду справи. На стороні позивача, крім Обухової Марії Григорівни, та на стороні відповідача.
На розсуд суду, ваша честь.
Позивач що думає?
Просимо підтримати.
Відповідач.
На розсуд суду.
Зрозуміло. Суд ухвалив залучити вказаних осіб в якості третіх осіб. Тоді суд встановлює дані даних осіб. Будь ласка, Бабенко Людмила Василівна, називайте прізвище, ім'я по батькові, рік народження, де живете. Проживаєте.
Бабенко Людмила Васильівна, я працюю.
Присаджуйтесь. Гук Ірина Олександрівна.
Да.
Назвіть теж свої дані.
Гук Ірина Олександрівна, 29.08.
Так, Балашова Наталія Олегівна.
Балашова Наталія Олегівна, 50.
Присаджуйтесь. Нілова.
Нілова Ірина Дмитрівна, голова громадської організації «Громадські активісти міста Бровари».
Присаджуйтесь. Так, Бобко.
Я.
Називайте свої дані.
Бобко Ольга Юхимівна.
Так, Збітнєва.
Я Людмила Григорівна, проживаю.
Присаджуйтесь. І Овдієнко.
Обухова Авдієнко Марія Григорівна, після працює старшим науковим працівником Броварського краєзнавчого музею.
Присаджуйтесь. Суд роз'яснює сторонам права, як треті особи ви маєте право також знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання відводи, давати усні та письмові пояснення суду, подавати свої заперечення, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, а також заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, знайомитись з технічним записом, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності, неповноти, оскаржувати рішення та ухвали суду. Зрозумілі права. Відводів складу суду в третіх осіб немає?
Немає.
Так, ну, залучення третіх осіб за законом не тягне розгляд справи спочатку, хоча ми її спочатку і розпочали. Але як за законом суд має там вручити копії. Є необхідність сторонам давати срок для ознайомлення з матеріалами справи?
Да, ваша честь, є така необхідність.
Я третіх осіб питаю.
3 дні.
За законом суд повинен вам вручити копії позовних заяв, які, до речі, позивачем не надані. Значить, якщо позивач не надасть, повинен суд виготовити. Вручити, щоб мали можливість ознайомитись з матеріалами справи. Для цього дається мінімум 3 дні. Є така потреба?
Так.
Да, відьми.
Потреба. Якби вас зазначили раніше, звісно, ми могли б розпочати по суті. А раз так, щоб ви не жалувались, то суд ухвалив оголосити перерву для надання можливості залученим третім особам для ознайомлення з матеріалами справи та вручення їм копій позовних заяв. Суд оголошує перерву до 13 квітня до 14 години.
До якого? Скажіть чітко, будь ласка.
13 квітня 14 години.
13 квітня, 14 година.
Подивимося, чи вони проти квітня. До засідання оголошується.